Вітаємо на нашому каналі. Їдемо на нашу роботу.
Класна в нас робота. Хочеш їдемо в обід, хоч після обіду. Та ні, то я жартую. Сьогодні маємо дванадцять кілограм. Замовили на дві точки. Одні десять, одні два кілограми. Маємо виконати таке замовлення. Ну, їдемо.
Ну і плюс обірвати порічки, червоні порічки.
Так, бо гроші вже в нас в кармані, так?
Так.
<laughs> Щас.
А порічки ще на кущах.
Да. І такі діла.
В тіньочок заїжджаємо і приступаємо до праці. Все, ми на місці. Зараз будемо дивитися, скільки в нас є порічок, тому що замовлено дванадцять літрів. Канал Дневник утра замовив, ну, підвісив десять, десять літрів на чотириста гривень. Дуже дякуємо за, ну, за таку покупку. І ще двоє людей. Один Іван купив літру і сказав, що можна на свій розсуд кому хочеш подарувати. І Микола. Не пам'ятаю, чи Іван, чи Микола, хтось сказав, що пів літри дитині, пів літри старшій особі. А канал Дневник утра в особі Іллі на свій розсуд десять літрів е, можна розпорядитися якось комусь е, роз, роздарити. Дуже вам дякуємо. Зараз будемо дивитися, скільки там є, будемо обривати, будемо показувати. Іванка вже приступила до роботи. О, а в мене тиск впав, каже, що я інвалід слабий. І я нічого не можу робити. І в мене... Я сьогодні на лікарняному. Так, ото такий кущ. Зараз ми все пообриваємо і побачимо, скільки в нас получилося, е, скільки в нас получиться. Потім будемо переходити до смородини. Якщо не вистачить порічок, будемо...
Це типа хто? Я буду переходити, так? А ти за мною тільки.
Я буду за тобою з камерою ходити. Я теж буду переходити.
Ну, каже, ми будемо переходити.
Будемо переходити до смородини і компенсувати оті куплені порічки смородиною. Також маю вишні сьогодні. Ну, вишні в холодочку, може, буду рвати під вишнею. Зараз попробуємо, побачимо. Не стоять, не приймають ще там, де завжди приймали вишні.
Бо й нема вишень цього року. Розумієш? Нема. Мало.
Ну, мало трохи.
Мало?
І на базарі, щоб люди говорили, що мало.
Ну, бо нема.
Так що, вони не будуть приймати?
Не знаю.
Я до того кажу, що ж не приймають ще. Будуть приймати. Фірма дала мені сидячу роботу. Незважаючи на мій сьогоднішній стан, маю сидячу роботу.
Ти про мене? Я начальник твій.
Обриваємо. Комарі тут кусаються.
Ну.
Цікаво, скільки буде літрів? Одною рукою незручно, треба прекращати.
А мені так подобається обривати.
Одною рукою.
Ну дуже люблю все рвати, справді.
Треба, треба начеренкувати тої смородини черво-, червоної, порічок тих.
Це таке. Я навіть не знала. Угу.
Вона дуже гарна.
Дивись, дивись, які вони.
Ну, дуже гарна.
Во. Які великі.
Угу.
Дуже. Просто бомби. Да? Угу.
Гарна смородина. Порічки.
Угу. Дуже, дуже, дуже гарно.
Ку-ку. Так виходить, що буде в нас всі ті замовлені порічки, я думаю, дорвемо і якраз вистачить. Просто не вистачає баночок, щоб поміряти все, але я бачу, скільки зараз ми нарвали. Скільки ми нарвали? сім літрів. А, і там в тебе вже, вже десь вісім, певно, літрів, а всього замовлено дванадцять літрів. То виходить, що якраз порічок, ото, що ви купили, дуже дякуємо вам, вистачить. А якщо десь не вистачить там пів літри чи літри, то замінимо смородиною. Це теж, це ще більш дороговартісніший товар.
О.
От.
Ну, і смородина набагато смачніша і корисніша, як на мене.
Ну, я б не с-, а я б не сказав, оце дуже смачне теж.
А на мене то смородина ліпша. А теж такі великі бубки, великі.
Кожне все по-своєму.
Хм.
Все по-своєму класно. Так, в нас дилема, катастрофічно не вистачає тари. Ото, що ми нариваємо там, от, і не вистачає, не вистачає тари.
Угу.
Тому що зараз, якщо почнемо рвати вишні, то вже тара піде. А ще ж маємо полуницю назбирати, сьогодні маємо замовлення доставити. А вишеньки вже отакі во спілі, темні, гарненькі, красиві. Так що треба катастрофічно нам тару. На другий рік, якщо доживемо і все буде добре, треба сто процентів ящики. Ми ж не були готові до полуниці, до продажу далі полуниці. Треба ящики нам, треба нам
Едіка, відра нам не треба.
відра треба.
От дивишся на ті вишні, здається, ну що таке, ну вишні якісь, ну всіх є вишні, там або ті порічки, ну всіх є порічки, але в конкретно нашій даній ситуації це щось більше, ніж вишні, це щось більше, ніж порічки. Їх не можна недооцінювати, тому що ми вклали в це все гроші. А кожне вкладення грошей, воно апріорі передбачає, що буде отримання прибутку. І оці вишні, ці порічки, це, ну, якби наш інвестиційний заробіток. Якщо ми будемо його недооцінювати, а, вишні, ну що там вишні, ми будемо якби довго виходити на нуль. Потрібно тут дуже пильно до всього ставитись, тому що все разом, от воно якраз складає отой наш інвестиційний прибуток з тої інвестиції, яку ми зробили, і сподіваємося, я, якщо все буде добре, ну, надіюся, що я якось вірю, що вона, е, ну, прибуткова ця інвестиція, що все буде норм. В подальшому розвиток буде цікавий, підписуйтесь на канал, тому що не все буде відбуватися одноманітно, наприклад, так як зараз. Є ідеї, є плани, от, і ви зможете за ними спостерігати. Підписуйтесь на канал і стежте. Я буду знизу рвати тут на іншій вишні. Я от думаю, ну продавати це вже якось воно, ти знаєш, як продавати, а як їх роздавати. Наприклад, буду десь стояти чи що, чи зараз комусь запропоную. Хтось подумає, ну точно якийсь лохотрон. Безплатний сир тільки в мишоловці. Точно зараз щось в мене видурять. <laughs> А ви би як поставились, якби вам пропонували безплатно і ви не знали, чому так? Як би ви відреагували? Все, не рвемо більше ні вишень, нічого, тому що немає тари. Срочно треба обірвати полуницю і доставити, а решта будемо наступні рази обривати. Я ж забув сказати, що ми вже десь годину, може, збираємо полуницю. Все, це вже останні ягоди, вже такі тут дрібненькі, вже так їх небагато, так як раніше було. От, вже дуже їх, вже самі останні, каже Іванка і кажу я. Да, на продаж. Ми вже, мабуть, більше продавати не будемо. І так не знаю, чи всім вистачить. Собі ще навіть так нічого не зробили. От, так що такі справи. Поназбирували трошки, я позаносив, поставив старою катастрофа. Якщо ви, може, якісь торгуєте тарою, напишіть.
Скільки, які ціни, яка тара, може замовимо вас. І якими ви користуєтеся ящиками чи чим, що ви продаєте, які лайфхаки. Ми ж не знаємо, ви вже, може, роками займаєтесь, в чому що краще зберігати, транспортувати, продавати. От. Так, добре, що в нас є замовлення, то прийдеться нам просто брати, розважувати в кульочки, так як ми зазвичай робимо, вивільняти тару. І тоді знову у нас буде вільна тара і зможемо продовжувати збирати. Правда, Іванка?
Правда, а я загоріла? А таке.
Та що ти?
Там.
Помішай, щоб не згоріло. Щоб не пригоріло нічого, помішай там. Ладно, несу я, приходь, будемо важити. Бо не мав що збирати. Так, Іванка якраз зараз піде там розважувати, щоб тару звільнити, поки вона буде цим займатися. Я буду крапельну стрічку доводити до ладу після того, як я мотоблоком тут їздив, від'єднував її. Зараз буду приєднувати її, щоб вона не отак лежала гарненько. І дивіться, яка малина. Вже пішла полка. Вже во по коліна мені. Вже не десять сантиметрів. Коротше, рванула, рванула, рванула. Ну да, трошки вона така салатова, але нічого. А ну йдемо, поки ще я тут хожу, поки ще так руки не повимазував, глянемо на літню малину. От дивіться, ніхто не підживляє, нічого не робить. Гарна, темна. А там, що вона росте за п'ять метрів від тої. Там ви мені пишете хлорози, чи там щось. От, ніхто нічого їй не робить. Темна, гарна, росте. Отам далі інший сорт, то вже і ягоди є червоні, будемо вже з неділі збирати. От. Я просто переконаний, що навіть якщо нічого не робити, ну тільки поливати треба, бо засохне. Вона перший рік собі так, приживеться, на другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий роки буде так плодоносити, навіть якщо зовсім нічого не робити. Ну, звичайно, лучше мінімально щось робити, хоча б мінімально. От. Тому я не сильно там переживаю мікроелементи, то сьо. Ну, я даю те, що мені доступне. Користую, чим користуюся, тим показую. Якщо мені по часу і бажанню, і силах буде ще щось внести, я буду це вносити і буду показувати. Роблю те, що мені доступне, і впевнений, що буде непоганий результат, можна буде на цьому заробляти. Просто агрономія Це такий творчий підхід. Це точно творчий підхід. Тут дуже багато нюансів. Різна кліматична зона, різні сорти, різні способи обробітку, різні способи захисту, підживлення. Тут просто можна фантазію включати, і ти сам можеш впливати на результат. Тобто, яка буде картина як художник, чи вона буде, от взяти дві картини, хтось скаже ця гарна, хтось скаже ця гарна. Вона кожна по-своєму гарна, кожна дає результат, її малювали для якогось естетичного задоволення. Так само і моя малина. Навіть якщо я не буду робити те, що ви там мені кажете, те, що я знаю, все одно буде результат. Вона все одно буде давати результат, буде приносити цей результат в грошовому еквіваленті. Просто кажу, це творчі підходи. От. Просто комусь подобається так, більше вкладаєш, наприклад, там, вкладаєш десять тисяч, заробляєш там, наприклад, е, ну не знаю, там сто тисяч, а хтось вкладає тисячу, а заробляє там, е, наприклад, ну, не знаю, ну там, скільки там, десять тисяч, ну, для приблизно, зараз так вже башка не варить, от, але, ну, в процентному співвідношенні, може, ти менше вкладеш, заробиш там на п'ять відсотків менше грошей, як той, хто вкладе більше і заробить більше, але потім як відняти те, що він більше оце вклав, і просто він на п'ять відсотків більше заробив за тебе при, ну там, може, при тій самій площі, наприклад, і за той самий період часу. Але ми ще ж не порахували час, той, хто більше всього робив, вносив, робив, їздив, купляв, замовляв, чекав, оприскував, робив, туди-сюди, туди-сюди, скільки часу потратив. А той, хто менше щось робив, він на п'ять відсотків менше заробив, це компенсується, або навіть вийде чуть-чуть більше на один процент часом. Часом, який він зекономив і просто жив собі, а не їздив і займався малиною. Жив не для малини, а для себе. Ось такі мої роздуми. Ну, але це не точно. <laughs> Це просто мої роздуми. Ну, хоча я так і думаю, от щось в тому є. Погодьтеся. Напишіть в коментарях, щось в тому є, або нічого в цьому немає. Остання декада червня. Heritage, посаджений осінню, десь у жовтні. Ось так виглядає зараз. По висоті, ну теж приблизно по коліно, чуть менший. Далі Джоан Джей, посаджений весною. Ха, такі листочки в нього якісь цікаві, відрізняються. От такі якісь вузенькі. Далі в нас йде. Ой, тут скоро мене чекає Гленемпл. У, Гленемпл вже плодоносить червоними ягодами. А це феномен. Так, дивіться, феномен довго переживав я, буде чи не буде, але є. Треба поливати. Зараз включу крапельне зрошення. А дивіться, Гленемпл. Де ж то? А. Бачите? Це дебют, дорогі глядачі. Можете привітати мене. Дякувати Богові на нашому малинникові. Сьогодні в нас яке червня? Я не знаю, сьогодні в нас чи двадцять третє, чи яке. Зі свого малинника з'їмо з Іванкою першу бубку. А, ще там полка є. Зараз зірву. Одна буде мені, одна Іванці. Так, може і там ще далі є. Ну, зараз йду. Зроблю Іванці сюрприз, назбираю. Ух ти що ти, йо! Дивися, яка велика. Кістянка збірна. Величезна просто, бо ще одна величезна. Так, ви може там скажете, що треба було ягоди, цвіт пообривати, щоб вона добре коренилась. Ну, мені цікаво побачити от ці сигнальні ягоди, чи як їх назвати. Які вони. Дуже цікаво. Цікаво ж, посадили, чекали, буде, не буде. Тут бах і є. Так, треба сапати. Тут я зараз ще вирву одну полану. А це який сорт був? Забувся. А, Гленемпл. Гленемпл. Оцей зірвали. От, чуть не зачепився. Так, а десь тут має бути. О, дивіться, як стрічка валяється, треба поправляти. Зараз я тим і займуся і включимо крапельне зрошення. Все пішло в ріст. Я невдовзі. От класно мені написав хтось з вас. Дуже дякую, що якщо я буду через стрічку давати добрива, а бджоли в мене привикли зі стрічки воду пити, так що вони понапиваються тих доб... води з добривами, і що з ними буде? Тому я не знаю, як мені вирішити це питання. Не знаю. Шукаю, десь тут була одна червона. Як я б тоді мотоблоком працював, десь бачив. А тепер її не бачу. Думав, якраз буде одна мені і одна Іванці. Не бачу.
Не бачу, не бачу. Ну нічого, може скоро буде багато. Так, ладно, починаю працювати. Дуже задоволений. Я задоволений своїми результатами. Своїми. Тому що я робив так, як мені получалось, як вважав за потрібне. І, відповідно, маю такі наслідки, такі результати маю. І я ними задоволений. Я вже всю крапельну стрічку поправив, е- відкрив всі краники, скупався і все, і будемо їхати додому розвозити полуницю. Тільки зараз Іванка прийде, теж скупається в літньому душі, як маємо таку традицію, ну, хорошу звичку після роботи тут. І їдемо, порозвозимо полуницю. І сьогодні ми вже не встигнемо роздавати порічки, ті, що ви купили. Ще раз дуже дякую. Сьогодні не встигнемо, тому що вже пізня пора, вже не знаю зараз яка година, а будемо робити це, мабуть, завтра. І, ймовірно, це буде вже інший відеоролик, а можливо і той самий, точно не знаю. Так що підписуйтеся на канал, далі буде цікавіше. Отак сьогодні вийшло. Тут теж полуниця, просто я накрив, щоб не розсипалася. І порічки є, і вишні є, вишеньки, і полуниця є. А основні порічки, які треба роздавати, вони там в салоні, в пакеті. Все, зараз будемо виїжджати на доставку. Новенькі були, а я думаю, де ти був? Думаю, що з тобою сталося? Цілий день нема. Я тобі там дещо привіз, біжи. Там костомашки, хліб. Чи ти не голодний? А де ти був цілий день, що не приходив? А, діла. Діла, да? Ладно, біжи, йдем покажу. Барбос побіг на город собі, викопав щось і, і гризе. І хоче, щоб я не бачив. Та я не буду в тебе забирати <laughs> ногу якусь. Давай, давай. Давай, давай, тікай. Там не лежи, бо я зараз буду виїжджати. Хто тут тобі таке дав? Якась нога. Не хочу підходити, бо не знаю тебе, що вдруг почнеш на мене кидатися. Але була десь отам зарита на городі, він собі закопав тут і пам'ятав. Фу, як ти можеш таке любити? А? Фу. Ладно, давай, відходь, бо я буду виїжджати.
Все, закриваємо і їдемо. Давай бігом, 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 бігом.
Треба наробитися як кінь, а потім ще виїжджати як людина.
Ну да.
Нормально.
Да.
Я не можу. Як то все сумістити?
А як не можеш? Або можеш, получається в тебе.
Ні, дуже добре, що там у нас літній душ є, бо то взагалі як би ми їхали.
Можеш?
Страшні, з пилюкою, <laughs> такі брудні. А нам ще між люди їхати.
Давай.
Ми їдемо, замовлення летять.
На Viber знову прилетіло три кілограми.
Каже, ви ще продаєте? Ми кажемо, якраз веземо, розвозимо. Але в жінки маленька дитина, то завтра ми її вже доставимо.
І завтра, мабуть, її чекає сюрприз!
Да.
<laughs>
Від підписників каналу.
Порічки маленькій дитині там казали дати півлітри.
То ми йдемо.
Або й більше дамо. Побачимо.
Це мені Едік їсти. Бо я кажу, що впаду вже з ніг з тими селами, з тими клубніками, з тим всім.
Обережно, бо воно кичунес.
Я вже просто замучена. Їхала нормально, приїхала засмагши.
Так, хтось дзвонить. Алло? Працював я в пана, та й на перше <laughs> літо.
Угу.
Заслужив я в пана хот-дога за літо.
Заслужив я за півдня.
<laughs> Трудягу свою кормлю, бо каже, додому не доїду, вже хочу їсти.
Угу.
Давай, їдемо, бо дзвонила.
Давай. <laughs> Що тобі давати?
Ну, їж і їдемо, чи можемо їхати.
Так, може, забери камеру, ні?
А.
Мені якось стидно їсти, ні?
Я... <laughs> Добре. Ладно, все, їдемо.
Наставив камеру.
Жінка дзвонила, коли будемо. Кажу, зараз через п'ятнадцять минут будемо. десять кілограмів.
Угу.